Всім привіт! А коли я грала Мімік, мені в коментарях написали, щоб я зняла відео, де я е, граю якісь хоррор обі і читаю японські або якісь інші легенди. Ну, мені ця ідея зайшла, і я пропоную не тягнути кота за хвіст, а починати читати японські легенди. І якщо вам це зайде, я випущу другу частину з китайськими легендами. Але по правді, на жаль, вона в мене вже знята, і навіть якщо вам не зайде, зайде, я її викладу.
Перша легенда. Акаманто, червоний плащ. У старій японській школі на останньому поверсі є старий туалет. Його майже ніхто не використовує, в ньому холодно, плитка місцями потріскана, а повітря завжди вогке. Особливо лякає остання кабінка, та що біля вікна. Учні кажуть, якщо ти зайдеш туди один і закриєш двері, в якийсь момент почуєш голос, глибокий, чоловічий, що звучить прямо за твоєю спиною, хоча ти сам у кабінці, він шепче. Ти хочеш червоний плащ чи синій? Ти не бачиш, хто це говорить, ти навіть не відчуваєш кроків, просто стоїш і не бачиш, хто це говорить. Розумієш, що щось чекає твоєї відповіді. Якщо ти скажеш червоний, він з'являється раптово і розтинає твою спину до крові. Твоя шкіра та одяг фарбуються в червоний, немов ти справді вдягнув кривавий плащ, і ти помираєш. Якщо ти скажеш синій, він схопить тебе за горло і душитиме, поки твоє обличчя не стане синім, а тіло холодним. Ні подряпини, ні ран, тільки тиша, але тебе вже немає. Кажуть, деякі намагались обхитрити його. Один учень відповів жовтий, і наступного дня його знайшли мертвим, втопленим у брудній воді з унітазу. Інший спо- спробував утекти, не відповівши, але не встиг навіть відчинити двері кабінка. Його тіло виявили з переламаною шиєю, і ніхто не знає, як це сталося. Бо з камер відеоспостережень видно, ніхто до туалету не заходив. Хто такий Акаманто? За легендою, колись давно жив чоловік, дуже вродливий, майже неземної краси. Він носив червоний плащ і золоту маску. Люди заздрили йому, переслідували, виглядали кожного дня, аж поки він не зник. Але його дух повернувся в тихе місце, де ніхто не зважає в покинутому шкільному туалеті. Кажуть, він ховає своє обличчя під новою маскою, його вже ніхто не бачить, лише чує. Його ім'я Акаманто, червоний плащ. Як врятуватися, є тільки два способи. Ігнорувати питання, не відповідати нічого, вийти з кабінки і не озиратися. Якщо ти не вибереш, він має над тобою влади. Використати талісман або освячену стрічку, але мало хто про це знає і ще менше встигають використати. Тепер вважають, що Акаманто може з'явитись не лише в школах, а й у громадських туалетах, особливо якщо ти один. Якщо навколо тихо і якщо ти довго затримаєш в кабінці, тож, якщо колись у громадському туалеті ти почуєш запитання червоні чи сині, не відповідай, просто виходь мовчки і більше ніколи не повертайся знову.
Як нібито викликають Акаманто? За легендою. Перше. Місце – туалет. Найчастіше шкільний, остання кабінка. Друге. Час – пізно ввечері або вночі. Дії. Зайти в останню кабінку, погасити світло, іноді тричі постукати, сказати «Акаманто, Акаманто, прийди до мене». За легендою з'явиться голос, який запитує, червоний папір чи синій. Якщо скажеш червоний, тебе поріжуть. Якщо синій, тебе задушать. Будь-яка відповідь закінчиться злом. Вижити можна лише не відповідаючи і мовчки чекти. На мою думку, Акаманто стоїть на третьому місці, тому що не дуже страшно, ну і зовсім, я думаю, що ну, це неправда. Але я це попробую.
Та нормально, все, я пішла. Папа! Остання кабінка. Я взяла свій телефон, як знімати, і як. О, так, що мені треба зробити? Е, чекайте, я чуть не бачу, я сліпенька. Е, е, іноді тричі постукати і сказати Акаманто, Акаманто, прийди до мене. Е, що хотіти. Акаманто, прийди до мене. Добре, треба три рази сказати Акаманто, Акаманто, прийди до мене. Окей. Треба три рази постукати. Акаманто, Акаманто, прийди до мене, Акаманто, Акаманто, прийди до мене, Акаманто, Акаманто, прийди до мене.
Друга легенда. Кучісаке-онна – жінка з розрізаним ротом. У Японії з покоління в покоління передають страшну історію про жінку, яка з'явилась вночі, коли місто вже спить, а вулиці порожні. Її називають Кучісаке-онна – жінка з розрізаним ротом. Кажуть, вона носить довгий бежевий плащ і завжди ховає обличчя під медичною маскою. З вигляду звичайна молода жінка. Проте все змінюється, коли вона починає говорити. Колись давно Кучісакі була дуже вродливою, вона була дружиною самурая, але надто пишалась своєю красою. Подейкують, вона зраджувала чоловіку з іншими. Одного дня ревнивий чоловік дізнався про зраду. В нападі люті він схопив меч і розрізав їй рот від вуха до вуха, вигукуючи: «Тепер ти ніколи більше не будеш гарною, ніколи». Вона померла від втрати крові, але її душа не знайшла спокою. І тепер, кажуть, вона бродить вулицями уночі, шукаючи людей, особливо дітей або підлітків, і ставить їм одне запитання: «Ваташі кірей, я красива». Зазвичай вони зупиняють людину в тихому провулку або біля закинутих будівель. Її голос м'який, майже шепоче. Якщо людина відповідає «так, ви красива», Вона знімає маску, а її рот розрізаний від вуха до вуха, немов страшна усмішка, закривавлена і потворна. Тоді вона питає знову, а тепер? Якщо відповісти ні, вона витягає великий ніж і розтинає обличчя жертви, так само, як її. Якщо сказати так, вона може зробити з тобою те саме, щоб зрівняти красу. Але є кілька способів урятуватись, і тільки найрозумніші знають їх. Якщо відповісти щось неоднозначне, як от ви виглядаєте нормально, вона кілька секунд заплутається, і це шанс утекти. Можна кинути їй цукерки або карамельки, бо кажуть, вона дуже любить солодке, ще за життя. Або просто не озиратись і швидко відійти, не вступаючи в розмову. Але головне – ніколи не ходити сам темний вулицям. Особливо, коли чуєш тихе дихання за спиною. І якщо тебе зупинить жінка в масці та спитає, як красива, добре подумай, що відповісти. За легендою, як викликати Кучісаке-онна. Перше. Місце порожнє, темне місце, переважно вулиці або парки вночі, або денні закинуті будівлі, або нічні закинуті будівлі. Час опівночі і ранок і обід. Три. Реквізит, дзеркало або маска, іноді ножниці, як захист. Дії. Встати перед дзеркалом або бути на вулиці. Промовити її ім'я тричі. Кучісаке-онна, Кучісаке-онна, Кучісаке-онна. За легендою вона з'явиться і запитає: я красива? Якщо скажеш так, вона зніме маску і покаже рот, потім спитає знову. Якщо скажеш ні, вона тебе вб'є. Якщо скажеш так, після того, як вона покаже рот, вона зробить тобі такий самий розріз. За легендою можна врятуватись, якщо дати їй цукерки, сказати щось двозначне, ти середньо красива, утекти, поки вона думає. На мою думку, ця легенда на другому місці, вона цікава, загадкова, і вона мені сподобалась, і в мене є багато закинутих будівель.
Кучісаке-онна, Кучісаке-онна, Кучісаке-онна. Кучісаке-онна, Кучісаке-онна, Кучісаке-онна. Як красиво! Рот свій заткни.
Третя легенда. Теке-теке. Привид без ніг. Це сталося багато років тому, кажуть, була звичайна японська школярка на ім'я Кашима. Вона жила в маленькому містечку і поверталась додому пізно ввечері. На дворі було холодно, вона поспішала, бо останній потяг вже під'їжджав до платформи. Встигнути означало врятуватися від ночі, яка в цьому місті не була безпечною. Коли вона перебігла через залізничні колії, щось змусило її зупинитись. Дехто каже, що вона почула дивний звук, тихий, металевий шурхіт.
немов когось волочили по землі. Інші вважають, що вона озирнулась через поклик, якого ніхто не чув. У будь-якому разі вона зупинилась на мить, і цього вистачило. Потяг на величезній швидкості налетів на дівчину, розірвавши її тіло навпіл. Нижня частина її тіла залишилась на рейках, а верхня за криками болю відлетіла на платформу. Але вона не померла одразу. Кажуть, Кашима ще кілька хвилин жила в агонії, волочачи себе руками, поки не померла від болю та крововтрати. Легенда говорить, через те, що її смерть була жорстокою і несправедливою, її душа не знайшла спокою. І так народилась Теке-Теке. Зараз її дух блукає нічними вулицями, станціями метро, школами та навіть дахами будинків. Вона не має нижньої частини тіла, лише верх, обдерті руки, довге розпатлене волосся і порожні чорні очі, що не блимають. Вона рухається, волочачи тіло руками по землі, і при цьому чується звук Теке-теке-теке. Це як удар ліктів по асфальту, по підлозі, по залізу. Кажуть, вона дуже швидка. Якщо ти побачиш її здалеку, не думай, що встигнеш утекти. Вона з'являється зненацька, і вже в наступну мить її очі дивляться тобто, тобі просто в душу. Теке-теке зупиняється перед жертвою і шепоче: «Де мої ноги?» Якщо ти не даси відповідь або дасте неправильно, вона розріже тебе навпіл своєю косою чи залізною пилкою, щоб ти теж став таким, як вона. Її жертви знаходяться по кілька днів, страшно покалічених, але з ідентичними слідами, е, слідами. Тіла розрізані точно навпіл. Способи врятуватись є кілька версій. Кажуть, якщо ти скажеш «твої ноги на станції Мейшін», вона може дати тобі спокій, бо повірить, що ти її розумієш. Але не плутайся, якщо скажеш неправильну назву, вона розлютиться. Інші кажуть, треба відповісти запитанням. А ти знаєш, хто тебе штовхнув на рейки? Це збиває її з пантелику, бо більшості привидів не пам'ятають моменту смерті, але є одне правило, яке запам'ятай. Якщо вночі ти чуєш дивне теке, теке позаду, не озирайся, не говори, просто біжи, бо якщо вона тебе побачить, усе закінчено. На мою думку, теке-теке це на першому місці, вона страшна, знаєте, і е, неординарна. І коли я в чаті джі пі ті задала, як викликати духа теке-теке, він після оцих всіх, як я просто казала, як викликати е, духа, от, наприклад, е, Кучісаке-онна або Червоний плащ, що той, як його, Акам... Акаманто, він мені просто казав. А тут він мені сказав: увага, це всього лиш страшилка, не сприймай всерйоз, а використовуй для ігор, відео чи оповідань.
Ну, для відео я використала, але чому він мене так попередив про це? Ну, але добре, давайте опустимо цей момент і скажемо, як викликати її? Ритуал – це страшилка з інтернету. Місце – темна кімната або порожній коридор, іноді біля залізничної колії. Небезпечно і не рекомендується у реальності. Час – опівночі у повній тишині. Або ввечері... Ой, вечір то і є опівночі, що він мені так написав? Обід і ранок. Дії. Стань перед дзеркалом або сядь у темряві. Тричі промов її ім'я, голосно або пошепки. Теке, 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 теке. Інколи треба уявити залізничну платформу та звук поїзда. За легендою вона з'явиться і починає переслідувати того, хто її викликати. Якщо вона тебе наздожене, вона розріже тебе навпіл, як себе. Як врятуватися? За легендою, не викликати її зовсім логічно. У деяких варіаціях дати відповідь на загадку, яку вона ставить. В інших уникнути зустріч або сплатити зображення теке-теке, якщо таке використовується. Спалити, а не сплатити. А, і, ну, це на першому місці, і ми це попробуємо.
На цей раз ми закликаємо всіх трьох. Щоб вона вийшла і нас з'їла, зрізала пополам. Так, давай. Три, два, один. Теке, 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 теке.
Теке-теке, теке-теке, теке-теке. Що далі робити?
Рот заткнутий.
Тут така прикольна штучка. Тебе тут така прикольна штучка на рюкзаку.
Я знаю. Сама плела, прикинь.
О, да? Ой, значить, не зробив.
Ти нафіг жуйку надуваєш? Там мовчати треба звичайно. Ти добре, я жартую, не треба мовчати. А тепер вилазимо в коридор і дивимося, чи там щось є.
Я вже хотіла Олю бити.
Ну, текі-текі не спрацювало, як і всі інші.
Ну, але, любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і бажаю. Бувайте! Муа!